Всім привітики! Я знімаю сьогодні такий. Всім привіт! Сьогодні я знімаю ранок з ребіборном. Ось така моя Саша спала сьогодні біля мене. Я їй накрила ось таку ковдрочку з отаким от цим тигриком з кульками. Її подушечку рожеву. Тут вона знизу така тепленька. І от таку ковдрочку під подушечку. Сьогодні вона спала в своїй піжамці. У неї дві піжамки, оця і ще одна. Така шапочка зелена і от така на гудзик. Звісно, тільки в памперсі, тому що я подумала, що ковдрочка занадто вона тепла, і я подумала, краще їй роздягнути штанята, адже вони дуже теплі. Ось я її тут ще подушкою загородила. Так що зараз ми будемо умиватись, пити водичку і передягатись. Ось ми вже перемістилися в туалет. Зараз ми будемо мити тут личко і передіватися зараз будемо. Зараз ми помиємо личко. Ну і тримати камеру і мити лице трошки мені важко, тому я зроблю це поза камерою. Все, я помила личко, зараз ми будемо витирати оцим її рушничком. Так, я взяла такий її рушничок. То це її рушничок тепер буде. Ось так її личечко витираю. Все, повитирали. Ставимо її сюди на місце. Оп. І ось така у нас сладость. Зараз будемо передіватися. Ось отак сонечко я тут їй розклала все. Я постелила її другу таку постіль, таку рожевеньку. Сьогодні вона буде мати рожевенький образ, біло-рожевий. Ну, біло-зелено-рожевий. От така подушечка, подумала її під головку поставити. Зараз ми її будемо передівати. Я подумала взяти таку рожеву шапочку під образ з сердечками. То, що була на минулому відео. І ось таку футболочку. Таку красиву футболочку. Подумала взяти таку біло-зелену рожеву. Такий тепленький сведрик. Адже в нас тут вікно відкрите, можливо, буде трошки прохолодно. Такий біло-рожевенький. Не зважайте на цей цінник.
Ну і така пустишка зелена. Ну, це просто я принесла. І отакі тапочки. Там, бо зараз ми її передягнемо, кушаємо і підемо трохи ранкова пробіжка, можна так сказати. Погуляємо і буде все. Ось така у нас милота вийшла. Як бачите, я їй дала такі от <clears throat> і капчика, ну, і браслетик, звісно. От пустишку вона не захотіла, тому така у нас красуня. Зараз ми будемо та якби вже снідати, тому що вже, можна сказати, 10:30. Ми встали 2 години тому. Тому отак у нас волосся. Все, зараз ми будемо обідати і йти гуляти. Ось так я її трошки перемістила. А на той. Сьогодні ми будемо кушати знов сочок <clears throat> і печенько. А в неї ж вже зубка є. І зараз ми дивимося суперкрила. Там пригоди супермалюків, нова частина. <coughs> Зараз ми будемо їсти сочок і печенько. Я би сама так перекусила, але це для дитинки. Та я купляю такий сочок, тому що мені дуже-дуже сподобався такий сочок. Ну, от прям дуже-дуже. І тепер я його буду постійно купляти. Він мені дуже сподобався. Мені нагадує такий сирочок чудо. Ну, прям, тільки такий, тільки це така водичка, а то був сирочок. Ну, дуже нагадує. Зараз ми поїмо. Я це показувати також не буду, тому що вона зараз буде капризувати, бо не хоче їсти. Ну, це 100%. І покажу, що ми будемо вдівати зараз після цього. Або як ми поїмо. Ось так ми поїли, трошки накришили. Досі дивимося супер крилом. І це маленька база. Ну, зараз ми будемо передіватись, це все прибирати. Вона з'їла одну печенюшку, я так і знала. Ну, нічого. Якщо вона на сніданок не проголодалась, значить буде голодна на обід. Ось вже ще 20 хвилин і буде 11. Ми встали в 9, просто я ще збиралася. От тому ми зараз будемо збиратись на прогулянку.
Ось, а вже закінчується суперкрила та серія. Все. Наша бунечка дивиться у вікно. Прям у вікно дивиться, тому що їй там дуже цікаво. А я покажу, що я вам тут назбирала для нашої Саші. На дворі тепленько. Зранку я дивилась, було холодно, ну тепер уже нагрілось. Тому я подумала надіти, як тоді минулого разу, такий от сведрик, можна так сказати, штанятка. От така нова шапочка, така тепленька, можна так сказати. Така. Рукавички і такі теплі тапочки. <clears throat> Хоч і тепло, але вітер все одно дує. Отак ми передіну нашу боню. Ну, по суті, зараз тепло, тому я подумала куртки зараз не брати. Ось так я вже переділа мою сонечку, таку шапочку, таку мільйошку. Думаю, рукавиці це вже був переборчик. Така красуня. Ми перебрались сюди, тому що тут там віє вітер, повідкрите вікно. Зараз ми вже перейдемо на двір і будемо там гуляти. Ось така бусинка тут сидить. Ми вже на дворі. <clears throat> Трохи віє вітер, але так можна сказати нормально. Так, тут така бусинка в нас тут катається. Отак у нас тут катається. Там, хоч і начебто тепло, але віє сильно вітер. Ну, це добре, бо там у місті дуже жарко і вітер там дуже потрібен. Така бусинка у нас тут катається. Зараз ми підемо на травичку. <clears throat> Підемо на травичку і підемо додому, адже скоро обід. Вже 11. Тому зараз ми покатаємося, підемо на двір.
Така у нас красуня. Я думаю, що рукавиці це вже був перебір. Хоч і холодно, але ручка в неї начебто не замерзла ще. Так? Виявляється, що шапка на неї трошки велика. Ну нічого. Можливо, буде наступній ляльці, яка буде вже трохи більша. Ну, я думаю, я буду знімати, думаю, тільки оцю ляльку. Сашу тільки буду знімати. І все. Ну, я так думаю. Мені дуже подобається її знімати. А як вам, напишіть в коментарях. <clears throat> Ну все, можемо йти на травичку. Пішли на травичку. Опа. Зараз я поставлю. Така у нас красоточка. Рукавичка держу. Ось така у нас тут красоточка. Ми йдемо гуляти. На травичку зараз підемо. <clears throat> Така у нас тут. Зараз на травичку. Тут у нас у мене вже кабачки <clears throat> майже достигли. <clears throat> Зараз ми підемо на травичку, то пішли, спускайся. Так воно тут сидить у мене на колінах. Ну і зараз я її положу. Зараз ми погуляємо. Я її трохи погодую і положу її на днівний сон. І, можливо, ще ввечері вам знімлю відео, блог знов на вечір. Ну, тако. Краса, воно дуже. Так трохи її вітер. Ну, все, я думаю, треба вже йти. Ну. Вже почався новий мультик "Вулиця Сезам". Ми вже прийшли додому. Всім дякую за перегляд цього відео. Пока-пока.